Зимова риболовля, поради та секрети успішного лову на льоду. Привіт всім любителі риболовлі та пригод. Сьогодні ми вирушаємо на замерзлі озера України, щоб дослідити магію зимової риболовлі. Уявіть собі, кришталево чисте повітря, тишу, яку порушує лише скрип снігу під ногами, і азарт очікування клювання. Зимова риболовля – це не просто хобі, це справжній ритуал, який вимагає знань, навичок та, звичайно ж, любові до природи. У цьому відео ми поділимося з вами цінними порадами та секретами, які допоможуть вам стати справжніми гуру зимової риболовлі. Ви дізнаєтеся, як правильно обрати місце для лову, як підготувати спорядження, які приманки використовувати та як забезпечити безпеку на льоду. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ зимової риболовлі. Ми гарантуємо, що після перегляду цього відео ви неодмінно захочете самі спробувати свої сили у цій захоплюючій справі. Вітаю вас на березі цього замерзлого озера. Погляньте на цю красу. Сніг виблискує на сонці, лід переливається всіма кольорами веселки, а повітря наповнене свіжістю та спокоєм. Саме в такі моменти відчуваєш справжню єдність з природою. Зимова риболовля – це не просто спосіб зловити рибу, це можливість відволіктися від міської метушні, насолодитися тишею та красою зимового пейзажу. Це час для роздумів, для спілкування з друзями та, звичайно ж, для азарту та адреналіну, які дарує кожне клювання. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом та знаннями, які допоможуть вам зробити вашу зимову риболовлю не лише комфортною, але й максимально результативною. Перш ніж вирушати на лід, важливо ретельно підготуватися. Від цього залежить не тільки ваш комфорт, але й безпека. Почнемо з одягу. Одягайтеся багатошарово, використовуючи термобілизну та водонепроникний верхній одяг. Не забудьте про теплі рукавиці, шапку та шарф. Далі спорядження. Переконайтеся, що ваш ящик для риболовлі містить все необхідне – лунки, черпак для льоду, садок для риби, а також термос з гарячим чаєм або кавою. Не забудьте про аптечку з необхідними медикаментами і, звичайно ж, головне – вудки та приманки. Для зимової риболовлі використовують короткі вудки з чутливим кінчиком. Щодо приманок, то взимку риба віддає перевагу дрібним та яскравим приманкам, таким як мормишки, блешні та балансири. Вибір правильного місця для лову – це запорука успішної риболовлі. Взимку риба шукає місця з найбільшою концентрацією кисню та корму. Зверніть увагу на ділянки з підводною рослинністю, корчами, а також на перепади глибин. Якщо у вас є ехолот, використовуйте його для пошуку зграй риби. Звертайте увагу на місця, де дно нерівне, а також на межі чистого льоду та снігового покриву. Пам'ятайте, що риба взимку менш активна, тому не варто розраховувати на часті клювання. Наберіться терпіння та уважно спостерігайте за поплавком або кінчиком вудки.
Chapter 4. Поради щодо лову. Отже, ви знайшли перспективне місце, пробурили лунку та готові до лову. Які ж секрети допоможуть вам заманити рибу? По-перше, не робіть різких рухів. Взимку риба дуже обережна. По-друге, експериментуйте з глибиною лову, спробуйте ловити біля дна, в півводи, а також під самим льодом. По-третє, змініть проводку приманки. Іноді риба реагує на плавні рухи, а іноді на ривки та вібрації. І найголовніше, не втрачайте оптимізму. Навіть якщо клювання немає протягом тривалого часу, не здавайтеся. Рано чи пізно ваше терпіння буде винагороджено. Chapter 5. Безпека на льоду. Перш ніж ступити на лід, обов'язково переконайтеся в його міцності. Безпечна товщина льоду для риболовлі не менше 10 см. Уникайте ділянок з темним льодом, тріщинами та промоїнами. Ніколи не вирушайте на риболовлю поодинці. У разі небезпеки ваш напарник зможе надати допомогу. Завжди майте при собі рятувальний жилет або кішки для пересування по льоду. І пам'ятайте, що алкоголь та риболовля – речі несумісні. Алкоголь знижує реакцію та притуплює почуття небезпеки. От і добігає кінця наш рибальський день. Сподіваюся, вам вдалося насолодитися тишею та красою зимової природи, а також отримати заряд бадьорості та позитивних емоцій. Після завершення риболовлі не забудьте прибрати за собою сміття. Збереження чистоти природи – це наш спільний обов'язок. Акуратно зберіть свої снасті, складіть рибальський ящик та вирушайте додому з новими враженнями та, сподіваюся, з гарним уловом. До нових зустрічей на риболовлі, друзі! Ось і все, друзі. Сьогодні ми з вами занурилися у чарівний світ зимової риболовлі. Сподіваюся, що мої поради та секрети допоможуть вам стати справжніми майстрами цього захоплюючого заняття. Пам'ятайте, що головне в риболовлі – це не кількість спійманої риби, а задоволення від процесу та єднання з природою. Не бійтеся експериментувати, шукайте свої секретні місця та насолоджуйтесь кожною хвилиною, проведеною на льоду. До нових зустрічей на моєму каналі. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео про риболовлю та активний відпочинок. Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте лайки та розповідайте про свої рибальські пригоди. До зустрічі! Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця захоплююча подорож у світ зимової риболовлі. Ми побачили неймовірні краєвиди, відчули справжній азарт та, звичайно ж, отримали цінні знання, які допоможуть вам стати справжніми профі у цій справі. Пам'ятайте, зимова риболовля – це не просто хобі, це стиль життя, це можливість відчути себе частинкою дикої природи та насолодитися її неповторною красою. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео про риболовлю та подорожі. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!